Всім привіт! Це «В об'єктиві» проєкт, в рамках якого ми зустрічаємося з цікавими особистостями. І наша сьогоднішня гостя – це викладач української та англійської мови Жовтоводського фахового педагогічного коледжу Ірина Анатоліївна Пожималова. Добрий день!
Добрий день.
У нас є заготовлені питання. Деякі з цих питань наші, а деякі з цих питань анонімні. Вони від наших глядачів.
Добре.
Ви готові розпочати?
Готова.
Тоді перше питання. На якому етапі свого життя ви зрозуміли, що хочете бути педагогом?
Ну, мабуть, ще в дитинстві, бо найпопулярнішою грою, найулюбленішою грою була саме гра в школи. Ну, як у всіх має, ну, не у всіх, але у більшості дівчаток.
А вибір якоїсь ще професії у вас був? Чи ви націлені були тільки на педагогічну діяльність?
Якось інших варіантів навіть і не було. Чомусь воно так склалося, і батьки мене підтримали, мабуть, спостерігаючи за мною з дитинства. Ну, вони зрозуміли, що, мабуть, це буде правильний вибір.
Добре. Наступне питання. Чи є серед студентів, які ви навчали, такі, з якими ви підтримуєте спілкування вже після їх випуску?
Так, є студенти, з якими досі продовжую спілкуватися і зідзвонюємося. Дуже запам'яталася перша група, яку випускала. Дівчата пишуть, дзвонять і, ну, досить так тісно спілкуємося. Якщо в місті зустрічаємося, то є про що поговорити. Спільні теми, освіта.
Добре. Наступне питання. Ваша донька навчається теж на вчителя зараз, і ви бачили її вчителем, чи вона сама обрала цю професію?
Ми її вчителем, ну, сказати би, що ми її бачили вчителем, я так не можу сказати, але при спілкуванні ми помічали, що в неї є такі особливості в поведінці. Ми спостерігали, як вона поводить себе з молодшою сестрою, як вона їй допомагала, от в садочок там треба було щось підготувати, потім вже пішов перший клас, другий. Тобто, спостерігаючи за її поведінкою, за тим, як вона спілкується з іншими дітьми, ну, ми їй запропонували. І вона вагалася недовго, але Був варіант 2 роки понавчатися, а далі, можливо, ще якась ідея прийде і щось спробуємо змінити. Але ідея не прийшла, оскільки навчатися тут комфортно, їй досить легко науки даються, вона тим більше такого більш гуманітарного складу ума, якраз те, що їй зараз потрібно. І, в принципі, вона вирішила продовжувати навчання і не шкодує жодного разу.
А навчання саме в цьому коледжі — це була її ініціатива чи підказка з боку батьків?
Так. Ви знаєте, мабуть, навчання в цьому закладі більше зумовили обставини, сучасні обставини. Спочатку карантин, тепер воєнний стан. Ну, якщо чесно, страх будь-яких батьків – це відпускати дитину далеко з дому. А якщо є можливість в нашому місті отримати цю освіту, то ми вирішили, не шукати чогось кращого, бо розуміємо, що у нас вдома, в рідному місті, це буде найкраще.
Добре, наступне питання. Чи мріяли ви про те, що будете працювати на керівній посаді?
Чесно кажучи, я трохи не бачу себе на керівній посаді, оскільки я ніколи не задумувалась про це. Мені дуже подобається працювати з дітьми, мені подобається сам процес там, навчити чогось, побачити результат. А керівна посада трошки не дає можливості саме цій діяльності присвятити себе. Тому на даний момент я не розглядала такі варіанти.
А чи подобається вам займатися науковою діяльністю?
Ну, наукова діяльність, звичайно, цікава, оскільки спостереження за дітьми, за новими методами, які з'являються в освіті, приводить до певних роздумів, приводить до певних якихось висновків і, звичайно, все це спонукає до різних видів наукової роботи, звичайно.
Добре, наступне питання. Яка ваша найзаповітніша мрія?
Ну, мабуть, не секрет, що зараз у будь-кого найзаповітніша мрія – це мир в нашій державі, оскільки коли є мир, тоді ми можемо досягати якихось і успіхів, і здійснювати свої мрії, бажання. Тому це, мабуть, перша і основна моя мрія, і дуже чекаю, щоб вона здійснилася.
Добре, наступне питання.
За час вашої роботи у коледжі є серед ваших колег ті, яких можна назвати справжнім другом, а не просто колегою?
Звичайно, є. Є такі колеги. Взагалі наш колектив дружний, і в будь-якій ситуації, якщо я потребую допомоги, до кого б я не звернулася, мені ніколи ніхто не відмовляв. Тобто, якщо, ну, взагалі в мене принцип по життю, як хочеш, щоб до тебе відносилися люди, відносься так до них. Тобто я ніколи намагаюся не відмовити в допомозі, і тому мені ніколи не відмовляють. Це і є, мабуть, основа будь-якого колективу. Тобто один одному прийти на допомогу – це найголовніше. Ну і дружні такі стосунки, які були б і поза межами роботи. Звичайно, ну, спілкуємося досить тісно. Ну, дуже дружний у нас колектив, і я дуже пишаюся своїм колективом.
Добре, наступне питання. Так, чи єдиний ви педагог у сім'ї?
Ну, на цей момент єдина.
Скоро будете вже не єдина.
Якщо чесно, у мами була мрія в дитинстві, але так склалося життя, що в неї не вийшло. Ну, вона каже, що я її зараз мрію здійснила. Тобто, якщо не вона, то я <laughs> тепер педагог.
А радієте тому, що ваша донька буде продовжувати вашу справу?
Я буду радіти тому, коли дитині моїй буде комфортно і зручно. Я вважаю, що робота має приносити задоволення в житті. Робота не має бути якимсь тягарем, щоб іти на роботу і не мати бажання працювати, ну це, мені здається, ну, не досить, ну, як людина неправильно розпоряджається своїм життям, тобто дарма пропадають як роки життя. Тому якщо їй буде в цій професії комфортно, якщо вона з задоволенням буде ходити на роботу, ну, я за неї буду дуже рада.
Добре. Наступне питання. Так, а які ваші захоплення?
Ну, педагогічна діяльність не дає дуже <laughs> захоплюватися, бо, ну, часу не так багато, але є. Мабуть, більше сучасний наш оцей стан, постійно нервовий, привів мене до того, що треба якось себе заспокоювати. І якось змалечку так привчили, що я багато чого вміла, і там і вишивати, і в'язати, і гачком, і спицями, все. Але саме рік до цього, ну, рік уже як я себе знайшла ще в бісероплетінні. То це, мабуть, той момент, який ну, на який я знайду годинку часу в день і присвятю своєму захопленню, оскільки це дуже заспокоює і можна якось поринути в свої думки, відволіктися від чогось такого буденного, інколи навіть такого нервового, складного.
Ось цей гердан — це також ваша робота?
Так, це моя робота.
Добре. Наступне питання. Певний час ви працювали у школі. Як ви перейшли у коледж?
Я змінила місце проживання. Я сама не з міста Жовті Води, я сама з міста П'ятихатки, це не так далеко від міста, хто знає. І в зв'язку з тим, що переїхали ми сюди жити, в пошуках роботи саме завітала в коледж. Якщо чесно, перший мій візит сюди був, він, ну, якось мені хотілося подивитися, що це за заклад, і я дуже вражена була. Мені дуже сподобалося, і якась така мрія затаїлася, отут би я хотіла працювати. І через рік мрія здійснилася. Ніна Олексіївна Вороніна запросила мене працювати, і я була дуже рада.
А з яким віком дітей вам більше сподобалось працювати? Зі школярами чи зі студентами?
Зі студентами цікавіше. Звичайно, ну, різний вік дітей цікавий, кожного віку свої є особливості, але зі студентами, мабуть, трохи комфортніше, оскільки у них вже якась є мета, вони вже йдуть до професії, з ними цікаво.
Добре. Наступне питання. Ви викладали англійську, а згодом почали викладати українську. Яка мова у викладанні вам подобається більше?
Ви знаєте, я якось про це ніколи не замислювалася, просто так сталося, так склалися умови, що мені довелося перейти з одної мови на іншу. У мене диплом дозволяє, я вивчала і ту, і ту мову, але от, щоб віддати перевагу якійсь із них, я не можу. Просто що зараз більше з українською так тісно пов'язана діяльність, тому зараз от якось я, мабуть, би сказала, мені комфортніше вже. Але ось буквально недавно обізвалась моя випускниця, точніше, учениця, не випускниця, ще в школі я в неї викладала англійську. Після того, як вона, ну, згадала ті уроки, як навчалися, чого вона досягла, і дякувала за ті знання, які отримала від мене, в мене так, знаєте, йокнуло щось. Ну, англійська теж досить близька і мені подобається.
А англійську складніше викладати через те, що вона іноземна?
Чесно кажучи, так.
Добре. І останнє заготовлене питання.
Чи були моменти, коли хотіла змінити освіту на щось інше?
Ні, не було. Я, чесно кажучи, себе ніким більше не уявляю. Отак би дали мені право вибору піти десь от зараз, я себе не уявляю. Вже, мабуть, звичка.
Добре. І останнє, те, що ми питаємо у всіх гостей, назвіть три причини вступати до Жовтоводського фахового педагогічного коледжу.
Комфорт в нашому закладі – це комфортні умови навчання, перебування в закладі. У нас безпечно, у нас зручно, у нас сучасно. Гарний педагогічний склад у нас. Педагоги майже всі з вищої категорії, всі дуже захоплюються своєю справою. Кожен хоче навчити студентів, донести до них свої знання, які вони мають, для того, щоб студенти досягли вищих результатів у своєму житті. І ми пишаємося своїми студентами, коли бачимо їхні досягнення. Тому це дуже спонукає нас працювати. Ну і ще одне, мабуть, як мама студентки, яка проживає в нашому місті, я скажу, що місцевим випускникам шкіл досить зручно буде те, що ось такий зараз час, такий неспокійний, коли їхні діти будуть у місті і будуть навчатися, отримувати майбутню професію. І це досить, я вважаю, корисно буде. І не буде молодь виїжджати з міста. Адже хочеться, щоб місто процвітало, щоб молодь залишалася в місті, і всі разом будемо працювати на його розвиток.
Я дуже дякую вам за відповіді, було дуже цікаво з вами поспілкуватися. Бажаю вам успіхів і в роботі, і в житті. На все добре!
І тобі дякую.
Це було В об'єктиві. З вами була я, Євгенія Азаді, та наша гостя Ірина Пожималова. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та чекайте наступних відео.